Фінансова зрілість – це коли ти вмієш керувати грошима так, що ти не живеш так, що ти 15 днів гуляв, а потім до зарплати дотягуєш, да, банкрутом став на 15 днів. А ти маєш планувати свій бюджет. І коли ти вмієш планувати і жити за ті гроші, які в тебе є, то коли в тебе буде їх багато, ти також будеш правильно їх планувати, ти будеш відповідально до цього відноситися. Якщо ти зараз не можеш там з 20 тисячами гривень там зарплати спланувати свій бюджет на місяць, то як ти хочеш, якщо в тебе буде 20 тисяч доларів? Ти так само не сплануєш, тому що ти не вмієш це робити, ти не навчився цьому, ти не приділяв цьому час, тому що все в нашому житті, всьому треба, це не інтуїтивно приходить. Треба вчитися, треба розуміти, що відповідальне відношення до грошей, як я їх витрачаю, як я їх буду витрачати, це формується, це звичка. Я там, Ігор, 16 років, 17, я сьогодні отримав гроші, там десь попрацював влітку, завтра вже міг потратити всю місячну зарплату. Пішов айфон собі, там телефон якийсь купив, ще щось. Щасливий, радий, але без грошей. Я далі не знаю, як мені їздити на роботу на електричці, за що платить, зайцем їздиш. Да, і я розумів, тому що це було неправильне планування. Да? Зараз Ігор, який є сьогодні, там, не дивлячись на обставини, те, що ми там переживаємо війну, відбудову, там, багато чого робимо, я, не дивлячись, там, які заробітки в місяць, да, вони зараз набагато менші, ніж були там в 21-му році. Але мені вистачає, тому що я вмію планувати. Я можу жити і на широку ногу, і на перевзуватися, коротше, на літу.